Зимові пригоди пасажирського автобуса. Автобус радів, що настала зима. Адже скоро почнуться новорічні свята. Можна буде їздити до друзів у гості, дарувати подарунки, і мешканцям міста буде дуже потрібна його допомога. Попереду на автобус чекало безліч пригод, і нічого не хотілося прогавити. Аж раптом погода зіпсувалася. Посипав густий сніг. Він заважав автобусу бачити дорогу і налипав на лобове скло. Це дуже заважало руху. І до того ж, через сильний мороз утворилася ожеледиця, і автобус зовсім зупинився. А він боявся послизнутися і з'їхати з дороги. Що ж робити? Невже свята зіпсовані? І йому доведеться всю зиму простояти в гаражі. Може, Бібі зможе якось допомогти? Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Цього дня пройшов сильний снігопад. І Бібі вирішив розчистити сніг перед майстернею, щоб його клієнти могли легко до нього дістатися.
І один, і два. Фу. А ось і перші гості. Ой, а чого це ти такий сумний?
Автобус розповів, як збирався допомогти мешканцям міста.
Так.
Як сильний снігопад заважав огляду, і як він ледь не послизнувся на слизькій дорозі.
Угу. Непорядок. Чого ж ми стоїмо на морозі? Заїжджай скоріше до майстерні. Зараз ми придумаємо, як тобі допомогти.
Майстерня БіБі.
Взимку пересуватися набагато важче. Через низьку температуру і сніг дорога вкривається льодом і колеса ковзають. Нам треба зробити так, щоб твої колеса краще трималися за дорожнє покриття, і ти міг сміливо проїжджати слизькі ділянки. Дай-но подумаю.
Хм. Ось, як на мене, надійний спосіб.
<laughs> А вже ж, стояти буде надійніше, але ж нам треба їхати. Не підходить.
А як вам таке колесо?
Хм, щеплення з дорогою буде гарне, але без шин їхати не дуже зручно.
Може, тоді це підійде?
Ідеальний варіант! І їхати зручно, і ковзати не буде.
Для безпечного пересування у холодну пору року розробили спеціальні шини з маленькими шипами. Вони краще чіпляються за дорожнє покриття і не ковзають на замерзлій дорозі. Чого ж ти? Ще якісь проблеми? А й справді, ледь не забув. Треба зробити так, щоб лобове скло завжди було чистим. Зазвичай для умивання лобового скла використовують воду. Але взимку вода швидко замерзає на склі і перетворюється на лід. Тому нам потрібно дещо інше.
Може, омивати скло соком? Він смачний і корисний.
<laughs> Сік, звісно, корисний, але тут він не підходить.
Тоді, може, гарячий чай?
<laughs> Ні, гарячий чай краще пити дорогою. Мити скло ним точно не варто.
А що скажеш про такий омивач?
А ось це те, що треба. Ця рідина не замерзає і чудово відмиває скло за будь-якої погоди. Ну все, тепер ти готовий до зимових поїздок і не прогавиш жодної події. Не поспішай, друзяко, ось тобі спеціальний знак. Такий знак потрібен для того, щоб інші машини знали, що у тебе спеціальні шини, і ти упевнено тримаєшся на дорозі. Щасти тобі! Будь уважний на дорозі. Па-па!
Майстерня БіБі. Тепер автобус завжди допомагав мешканцям міста, бо сміливо виїжджав на маршрут попри сильний мороз і снігопад. Він назавжди запам'ятав, що до зими слід готуватися завчасно. Як БіБі допоміг автомобільному крану і катку. Будівництво йде повним ходом. Зовсім скоро тут побудують нову школу. Обережніше. Оце халепа. Каток не помітив великого котловану і впав в нього. Треба бути уважнішим і завжди дивитися на всібіч. Автомобільний кран. Як добре, що він опинився поруч. Зараз він зачепить каток гаком і витягне його з котловану.
Каток дуже важкий. Потрібно чимало сили, щоб його витягти. Яка прикрість. Гак виявився не надто міцним і зламався. Необхідна термінова допомога автомеханіка. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий день. Що у вас зламалося?
І автокран розповів БіБі, що його друг каток був неуважним і впав у котлован.
Ага.
А він намагався його витягти, але каток виявився надто важким. Його будівельний гак не витримав і зламався.
О.
Тепер будівництво зупинилося, а каток і досі в котловані.
Ай-яй-яй. Дуже неприємний випадок. Ми замінимо зламаний гак на потужніший. Він точно не зламається.
Малята, допоможімо БіБі швиденько впоратися з заміною гака. Адже бідолашний каток і досі у котловані. Що ж нам вибрати?
Хе-хе. Та це ж рибальський гачок. Його чіпляють на вудочку, коли йдуть рибалити. Нам він не підходить.
Може, нам підійде цей гачок?
Ні, це гачок для плетіння. Таким гачком бабуся плете теплі речі на зиму. Він нам точно не потрібен. Так, це новий будівельний гак. За його допомогою ми точно витягнемо каток з котловану. Їдьмо швидше на будівництво.
Майстерня БіБі.
Ого, дуже глибоко. Друзі, запам'ятайте, дітям без супроводу дорослих перебувати на будівництві суворо заборонено. Його, чудово! Я знав, що у нас усе вийде. Усе ясно. Я зрозумів, чому ви упали у котлован. У вас же нема дзеркала заднього виду. Це треба неодмінно виправити.
Настільне дзеркало?
Цим дзеркалом можна пускати сонячні зайчики, але нам воно не підходить.
А може, збільшувальне скло?
Ні, за допомогою збільшувального скла можна роздивлятися дуже маленькі предмети, але катку вона не знадобиться.
Чудово! Саме те, що ми шукали.
Ну от, тепер ви завжди бачитимете, що у вас за спиною, і більше ніколи не потрапите у таку неприємну ситуацію.
Тепер каток і автокран можуть повернутися до роботи, і будівництво школи відновиться. Чудова робота, малята! Ви з Бібі справжні молодці. Автовишка знову на висоті. Автовишка працює на висоті, міняє лампи вуличного освітлення, ремонтує обірвані дроти і допомагає розв'язувати різні проблеми, пов'язані з висотою. Саме тому вона сама має бути на висоті, тобто у робочому стані. Що сталося? Автовишка не може підняти стрілу. Здається, треба їхати в автомайстерню. Куди? Звісно ж, до Бібі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
А, ага. Ой! Ай-яй-яй. Привіт! А ти вчасно допоможеш мені замінити лампу освітлення?
І автовишка розповіла Бібі, як вона хотіла відчепити повітряну кулю від опори, але не змогла підняти стрілу.
Ага. Угу. Так, неприємна історія. Ану, зробімо діагностику. Так? Ага. Твоя стріла піднімається за допомогою гідравлічної системи. Насос накачує машинне мастило у систему, і сила тиску мастила піднімає стрілу вгору. І з часом мастило витікає із системи, і насос не може створити потрібного тиску. Тому стріла і не піднімається.
Майстерня БіБі.
<laughs> Не сумуй. Нам всього лише треба залити свіже мастило. Давай ну виберемо мастило, яке нам підійде.
Ось вам масло. Підійде.
<laughs> Це ж вершкове масло. Воно підійде для бутерброда. Перекусити після роботи.
А оцю олію. Вона дуже схожа на машинну.
Рослинну олію добре додавати у салати, а не в автовишки.
Ну, а це? Що скажете?
Це справжнє мінеральне мастило. Заливаємо у систему і порядок. Готово. Вмикай насос і перевіряй, як працює. Стоп! Опускай стрілу! Обережніше! Щось трапилось. Ага, опора зламана. Треба негайно замінити. Зараз виберемо таку, як слід.
Ось гарна підставка.
Коли автовишка піднімає стрілу, їй потрібні дуже міцні опори.
Можливо, оця штука? Вона металева.
Це домкрат. Він може підняти машину, але він нам не підходить. Ю, те, що треба. Ставимо на місце і пробуємо підняти стрілу. Дякую. Тепер поспішай до тих, хто чекає твоєї допомоги. Па-па-па-па!
Майстерня БіБі. БіБі допоміг автовишці знову бути на висоті. І при цьому автовишка не дивиться на всіх зверхньо. Вона завжди готова допомогти друзям, так само, як і БіБі.